Перемотай пленку. Алілуя. Добрий вечір, дорогі друзі. Ми вітаємо вас в кімнаті зцілення міста П'ятихатки, яке проходить по вулиці Мірошниченка, Театральна, 193. Сьогодні ми запускаємо свій перший ефір на платформі Facebook. І ми запрошуємо кожну людину, яка має потребу в зціленні, в звільненні, яка має потребу в нашому Бозі, який змінює і кожну сферу нашого життя. Ми раді вас вітати, ми раді вітати кожного, хто прийшов сюди до нас, хто підключається до прямого ефіру. Ми – це місія «Відкриті небеса», кімната зцілення міста П'ятихатки. Ми ті люди, які є практиками Божого зцілення, і ми складне доносимо простою мовою. Ми балакаємо про те, що Бог, він простий, він нескладний, він доступний для кожної людини. І те, що він приготував для нас, воно сьогодні може прийти в наше життя по нашій вірі. Амінь. Тому, дорогий Небесний Тато, ми дякуємо Тобі за цей час. Ми дякуємо Тобі за Твій Святий Дух, який живе в нас, який живе з нами. Ми дякуємо Тобі за ту силу, якою Ти наповнюєш, Господь, наше служіння, яка буде руйнувати кожну справу диявола, включаючи хвороби, включаючи немочі, включаючи навіть смерть. Твоє Слово говорить, що перед ім'ям Ісуса схиляється кожне коліно, включаючи смерть, хворобу, прокляття і наділяючи благословінням кожну людину, яка буде вірити, просто вірити всім своїм серцем. Тому ми дякуємо Тобі, Тато, за цей час. Господи, ми благословляємо кожну людину, яка приєдналася до нас на Фейсбуці. Ми просимо Тебе, Святий Дух, щоб Ти доторкнувся, щоб Ти благословив кожну людину, яка має потребу в зціленні. Дорогий Господь, ми прославляємо Твоє святе і вічне ім'я. Ми дякуємо Тобі за те, що Твоя сила сьогодні доступна для кожної людини, яка живе в вірі, яка чекає на Твої чудеса, на Твої дива. Ми благословляємо цей ефір, ми благословляємо кожну людину, ми благословляємо кожну дитину ім'ям Ісуса Христа.